Угу. І що там ходили, що все в порядку, все вигорали вже все, да?
Да, все. А ну давай. Кіно давай, ти.
То розкажи там, що там вигорали все. Подивився, все,
Все, вигорів то, що надо. <clears throat> Геляки вбрав і все.
у порядки навів, да?
Порядок, все.
Кругом.
Вже кози будуть пастися в мене під горіхом.
О.
Ну, це хорошо.
Ну да.
Хай листя збирають, правда?
Ну правильно, ну.
Ну, це все.
Буде що їсти їм там.
Ну да, а так що?
А так в нас вже нема що їсти, вже все поїли.
Ну, скоро Путін дасть їсти, да?
<laughs> Всім дасть.
От, блядь, курва, йо. І ніхто свій Максим, ніхто його, блядь, не вб'є, йоп.
Да.
Казали, що все буде горіти.